Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на стадіоні «Динамо», де в нас розпочинається ігровий день Асоціації футзалу міста Львова ELITE Business League. Про склади команд насамперед поговоримо, а далі вже про турнірні завдання. Зараз момент, і м'яч залітає у ворота. Ось так, перша хвилина, Електрон виходить вперед. Швидка разюча контратака. А, не надто хороший, але тут є, бачимо удар від Назара Лютого. Таблиці, то нові імена е, йдуть у нас на другій позиції. десять очок в команду. Зараз ще один удар. Нові імена двадцять першого червня поступилися команді Флексорес з рахунком два три. Зараз непоганий удар на місці голкіпера. Там е, м'яч е, вибрали від його партнера. Тут е, Сосницький пробиває, забиває. У нас рахунок стає два нуль. Та ще не проходить. Володимир Великий зараз віддає на, на Танського. Танський пробиває, забиває. Віталій Танський, Віталій Танський, досвідчений Віталій Танський, який чимало пограв на найвищому рівні в Україні. Все ще тільки починається в цьому поєдинку. То ще одна нагода. Сергій Сосницький був на вістрі своєї команди. Хомченко прийшов суперника Хомченко. Це був Лютий. Передача небезпечна, і м'яч залітає у ворота. три один. Ось так. Електрон сьогодні просто фантастично реалізував свої моменти. Андрій Кузбит, але втрата. Литвин дає на фланг момент, який можна було. Флангу хороший пас там є. Можливість дати передачу у відповідь. Є удар, м'яч над поперечкою. Та команда зараз Сосницький віддає наліво, непогано. Знову Сосницький, і зараз ще одна нагода. Є удар і Русецький. Закидання на Олега Котика, який удар низом, так підступно. З м'ячем вже у нас Олег Ледневський приводить на Лютого. Лютий пробиває, забиває. Ось такий хороший дальній удар від Назара Лютого. Рахунок стає три два. А, зараз атака від нових імен. Момент, простір, штрафний майданчик, там трошки сумбуру. Електрону. Передача на Котика. Котик пробиває, але не влучає. Ось так Литвин таки втратив м'яч. І м'яч опиняється у гравців Електрону, м'яч залітає у сітку. Ось так вдвох там Андрій Кузбит. І Але все-таки а, непогано сьогодні виглядають нові імена. Даруйте, Електрон, і зараз Електрон. Віталій Танський. Зараз Віталій Танський з м'ячем. Литвин пробиває, м'яч виходить за межі майданчика. Ще одна спроба від нових імен Назара Русецького. Русецький закидає вперед, непогано. І тут Андрій Кузбит. Зараз зміщається Андрій Кузбит, віддає на Сосницького. Сосницький пробиває, і м'яч залітає у ворота. п'ять два. Ось так, це вже хет-трик, наскільки я пригадую. Танський. Хороша передача. Пробиває у нас Назар Петрицький. Передача вперед не проходить. Ребезнюк. Є удар по порожніх воротах, але м'яч іде. Зіграв на Віталія Танського. Танський. Момент, який стійка зараз від Ігоря Литвина. Хороший наго... Хороший момент. Литвин на правому фланзі. Ігор видає а, направо на партнера. Момент, який Олесь Великий не забив. Литвина. Передача на Віталія Танського. Танський в дотик зразу. Тут хороше переведення. Кузбит. Вихід фактично сам на сам, але тут ще тут не вдається забити. Менший м'яч залишається в нас в Електрону. Спроба дальнього удару. Ух, непогано. Половини хвилини часу вже зовсім небагато. Удар, м'яч іде повз. Передача вперед не проходить. Сосницький. Сосницький тягне м'яч. Пробиває Сосницький! шість два. шість два. Це четвертий м'яч для Сергія Сосницького. Тепер голкіпер команди, але не влучив по м'ячу. Спроба удару по порожніх воротах, поперечка. Попних. У цьому поєдинку Ребезнюк просто. Отже, все. У нас шість два. Електрон перемагає нові імена. Очікуємо на наступний поєдинок.